Бабусю, вже прийшла весна, не буде снігу, його взяла зима. Шкода, що тата вже нема. Він би радів, він так хотів тепла.
Дуже сумує за своїм татком чотирирічна Злата Павлюк. Вона нібито й розуміє, що він на небі, але все одно чекає на нього.
Кожен день питає, де мій татко, де мій татко? Яку їй відповідь дати? Ми не знаємо, яку відповідь дати. Приходимо на кладбище, вона знову вже питає, покажи, де мій татко. Кажу, ну там, той на фотографії. Ні, він, він на Україні. Поб'є поганих дядю і прийде. Кажу, пташечка, ну нема нашого вже тата.
Вона ще толком сама не знає, що і де тато. Я їй розказую, що тато на небі, дивиться за нами, за дівчатами, щоб ми слухались один одного. А вона така каже: тато на небі і захищає нас від поганих дядьок. Ну, так вона, вона ще не може узнати, що це. Тата немає. Буває так вечорами. Ма, коли тато приїде?
Тато Злати більше не приїде. Він загинув у зоні антитерористичної операції другого листопада дві тисячі чотирнадцятого року на автодорозі Старобільськ-Луганськ.
Сказали супровождати груз. І він поїхав супровождати груз. І з Сашою, ще один Саша є, але він живий остався. Хвалить Богу, що хоч той живий. І повертаючись назад, їх случилося. Там темне місце не можна було, там треба тільки в темному місці їхати без світла. І він їхав п'ять двадцять, загинув в Луганській області під Новим Айдаром другого листопада, мій синочок, а двадцятого мав приїхати вже додому. Він вже казав, мамка, я ще разок поїду і все, тому що хлопці не поїдуть додому, в його одна була мова. Мамка, хлопці не поїдуть додому. Я йому кажу, сину, може цей раз не поїдеш? Ні, ще разочок і все. І другого листопада це вже мені прийшла така звістка Наташі, що його не стало.
Олександр Павлюк похований на кладовищі села Свидя Черняхівського району. У цьому селі він народився вісімнадцятого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. Тут пройшло його дитинство і промайнули безтурботні роки.
Він з бабушкою, з дідушкою виховувалися, зі мною виховували, батька в нього не було.
По першому зову зразу пішов. сімнадцятого березня зразу він пішов, тільки забрали його, бідненько. Дуже хороша дитина. Я не знаю. Я не знаю, як вам розказати, таких дітей, мабуть, не буває, як у мене. Він ніколи не сказав на мене погане слово. Його завжди була мамка, мамка. Він дуже хороша дитина був. Ніколи його в селі ніхто ніколи не чув про нього поганого слова. Не то, що я його хвалю, от любу дитину, любу людину запитайте, як моє дитя. Дуже хороші діти взагалі, не тільки він, але він взагалі, я не можу забутися за нього, ніколи не забуду, бо така дитина, як він. Другі втікали, другі ще, він зразу, зразу пішов.
Ми з ним жили завжди дружно і весело. У нас ніколи не було такого, щоб ми не цього, щоб ми десь з ним сварилися чи билися. Він тільки попав в зону АТО і зразу мені позвонив. Йому треба був бронежилет. Наш Лізняківський кар'єр ми робили вместе з ним, це ж з першого дня. Е, Кар'єр Лізняківський, спасибо їм велике, що вони йому купили, звісно, бронежилета, перечислили гроші. Форму, берці, це все ми купляли, можна сказати, свої гроші.
Навчався Олександр у сусідньому селі, у Горболівській загальноосвітній школі, а затим вступив до Головинського вищого професійного училища нерудних технологій.
Його професія електрогазозварювальник, і це є, і каменеобробочиком він навчався. Потім після цього пішов вже він робити, робив в основному на камню. В основному. Останній час він робив на Лєзніковському кар'єрі. У Лєзніках робив теж. Теж я навіть, може, і хочу через вас сказати велику подяку всім. Всім велика подяка у похоронах. Дуже допомогли мені і кар'єр, і наш голова селищної ради Головинської. Да всі люди відкликнулись на моє горе. Дуже, дуже.
До мобілізації Олександр проживав разом із дружиною Наталею у селі Лісівка Андрушівського району.
Добрий, люблячий чоловік був. Що розказати? Хороший був у мене чоловік. Ми з ним, звісно, мало прожили. В законному шлюбі ми за- прожили півроку, а так в гражданському ми чотири роки прожили.
Наталя напередодні чергового дня народження чоловіка подарувала йому донечку Злату.
Ну, да, в мене було кісарево, то таткові першого йому поклали дитину на груди.
Донечки було день народження сімнадцятого березня. Я ж кажу, думала, що це подарок моєму чоловіку на все життя. Пам'ять на мою на все життя.
Він таку копію нам оставив, ту доню, що вона сидить, вона ця копія. Хлопці казали, що мені це хлопці вже все розказували. Він нічого не хотів, він одної хотів. Він казав, коли мені ще хоч раз дитинку побачить, хлопці, ви не знаєте, що це за дитя. Вона на нього дуже похожа. Побачите, на фотографії там є, вона дуже на нього похожа. Він нею так радувався, він ж- життям радувався. Він, я не знаю, він зробив такий кр- Взагалі, він оце, коли там був, одружився, дуже з- гарний зробився. Ми його ніхто не мог впізнати. Він веселий, він ніколи не плакав, він постійно сміявся. Його улибка не сходила. Навіть привезли його, його улибка була на, на лиці. Він дуже була хороша дитина.
вісімнадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року Олександр відсвяткував у кафе свій тридцятий ювілейний день народження, а наступного дня вже був у військкоматі. У зону антитерористичної операції Олександр Павлюк потрапив у складі двадцять шостої Бердичівської окремої артилерійської бригади. Військовослужбовець вірив, що разом із бойовими побратимами поверне мир у нашу країну.
шістнадцятого червня вони е, е, забрали їх аж туди, е, в Луганську область, село Щастя. Там вони пробули. Ну, я вам чесно скажу, що він ніколи не признавався, де він був. Ніколи він казав, що він тільки в одному місці в Щасті, але він був кругом. По хлопцях розказує, хлопці, він був кругом. І він був в тому <laughs> Іловайську кругом, бідненький. Був у тому котлі страшному, такому шість днів. Я підняла всіх на ноги, я тоді всіх просила, скажіть, де він, скажіть. Він обозвався через шість днів. І було все добре.
Мало чого розказував, я, може, їм не дозволяли розказувати, я знаю, поняла. В більшості питав, як там доні, як ви що. Таке, мало розказував, що вони там. Ну, казав, що саме казав, що води немає, оце елементарно, каже, попити, помитися взагалі не було. Ну, він мало що жалівся на життя. Потім, як уже останні два тижні, сім днів він не озивався, то таке було якесь відчуття.
Він йшов воювати, він е, казав, я все вмію, все знаю. Ти, каже, підеш вмісто мене. Він не хотів, щоб я йшов. Побратими дуже багато говорили, що він все вміє, все знає. Хвалили дуже.
Герої не вмирають, доки про них пам'ятають. Аби увіковічити пам'ять про мужніх бійців антитерористичної операції, у шкільних музеях стали з'являтись нові експозиції. На одному із музейних стендів у Видибирському ліцеї інформаційних технологій є фотографія і Олександра Павлюка.
Павлюк Олександр Михайлович народився вісімнадцятого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року в селі Свидя. Закінчив Горбулівську школу, загинув другого листопада дві тисячі чотирнадцятого року на сході України, похований у селі Свидя. Шануймо пам'ять нашого героя, земляка Павлюка Олександра Михайловича та тисячі інших героїв, які загинули у боротьбі за територіальну цілісність нашої держави хвилиною мовчання. Слава Україні!